Долучаємо до нашого етеру Галину Куц, депутатку Харківської обласної ради. Пані Галино, вітаємо вас в етері «Еспресо».
Вітаю.
Отже, сьогодні зранку, так, ще зночі, Україна знову здригалася від вибухів, від ракетних обстрілів. Знаємо про те, що Харківщина теж стала тією областю, де рашисти намагалися поцілити. Я просто нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ворог обстріляв Полтавську, Хмельницьку, Луганську, Запорізьку, Сумську, Івано-Франківську, Чернігівську, Дніпропетровську, Донецьку, Миколаївську, Львівську, Херсонську і Харківську області. Тобто дуже багато регіонів нашої держави сьогодні були під ракетними ударами. Але, пані Галино, з вами би хотіли, власне, поговорити про ті удари, які завдавали рашисти опівночі по місту Чугуїв Харківської області. Знаємо, що там загинула жінка. Ну і, в принципі, хотіли би розпитати про оперативну ситуацію у місті та області, тож вам слово.
Дякую. Фактично, містечко Чугуїв було обстріляно уночі десь в нуль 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 п'ять. Досі там у багатьох немає електроенергії людей, хоча екстрено працюють комунальні служби. Окрім того, що там великі проблеми і був обстріл, ще досі розбирають завали ще в одному селищі, Великий Бурлук. Це вчора вдень було воно обстріляно ракетами Ес триста, і там вже п'ять загиблих, на жаль. Великий Бурлук знаходиться десь в двадцяти кілометрах від кордону з Росією. Воно було звільнене від російських загарбників восени дві тисячі двадцять другого року, і досі Росія все одно все покордоння обстрілює. І жертви там є, і досі там проблемно. У Чугуєві там проблема не лише з електроенергією, там була пошкоджена і газова мережа. Ну, сам Харків більш-менш вночі був спокійний.
Пані Галино, хотіли би ще у вас розпитати про таку насправді кричущу ситуацію із екологією на Харківщині, тому що є інформація від Держекоінспекції, що концентрація нафтопродуктів в трьох річках Харківщини в сім-вісім разів перевищувала норму. У річці Немишлі, чи Немишлі, поправити мене, де наголос, у дев'яносто п'ять разів. І, власне, розуміємо, що певний такий екоцид створює країна-агресор на Харківщині. Чи вже займається локально обласна влада так цим питанням і що відбувається? Чи будуть е, якісь заходи вжиті після того, як рашисти намагаються, власне, забруднювати і водні ресурси області, і чи Держекоінспекція має якийсь план дій на такий випадок?
Дякую. Ви дуже слушно назвали екоцидом ці дії, які рашисти створюють. Річка Немишля, яка забруднена, ну, тобто рівень забрудненості дев'яносто п'ять разів вище норми. Тобто це жахливо, це запах дизелю, це е, люди там відмічають, це такі оті постійно така плівка по річці йде. Що буде, поки що невідомо, тому що там швидше за все, що вимре все живе. Справа в тому, що оця катастрофа, коли траур був у Харкові, коли вигоріли живцем люди з дев'ятого на десяте лютого, це було біля річки Немишля. Ще з радянських часів там побудована нафтобаза, такі резервуари, і вони були побудовані на горі. Тобто над, так трошки віддаленості від річки, на горі побудовані ті резервуари. І коли шахеди російські вцілили в ті резервуари, то вогняна лава разом зі снігом, з брудом понеслася по одній вулиці по Єнакіївській, по іншій вулиці по Котельній. І оця вулиця Котельна повигоряла люди живцем, навіть діт, дітки маленькі. І тут питання в тому, знаєте, дуже часто досі є таке, коли говорять люди такого дуже старшого віку, а що Україна построїла? А вот смотрите, все Советский Союз построил и строил как хорошо. І хочеться сказати, а как хорошо строил? Яка техніка безпеки побудувати нафтобазу на горі, коли це без, це загроза людям? Люди, які там жили, постійно про це думали, їх це непокоїло. Але, в принципі, там були захисні споруди, було все добре. І ось проблема сталася в чому? Що один з шахедів, мабуть, спеціально був наведений на захисну споруду, ну, це споруди, які мали стримувати цей витік, щоб він не пішов далі. Але шахед один влучив туди, їх три було, і була, і ці нафтопродукти всі пішли в ту водойму. Ця річечка сама по собі невелика, але саме в цьому місці там була відпочинкова зона недалеко, і там вона як озерце була. І звідти вже всі ті, ну кажуть, що десь три тисячі тонн тих нафтопродуктів туди потрапили, а річка Немишля впадає в річку Харків. Річка Харків тече по центру Харкова. І вже в річці Харків теж є вже ці нафтопродукти, і вже в центрі чутно цей запах. І виходить ситуація, що до нас всіх зараз звертаються, обладміністрація постійно звертається до всіх людей, що взагалі не використовувати воду річок Харкова зараз, навіть для технічних потреб, тому що ця вода зашкодить і технічним потребам. Зараз заміряють постійно е, ці викиди, заміряють, ну, спеціальні служби заміряють, скільки викидів, яких викидів. Поки що, наскільки я зрозуміла, важко сказати, як довго триватиме ця ситуація. Людей попереджують, що наслідки можуть бути віддалені і на здоров'я, і, і для землі. Але дуже просять людей, які живуть в приватному секторі, Не пити воду навіть зі скважин, не пити воду з криниць, ні в якому разі. І знаєте, що така ситуація мене вражає. У березні дві тисячі двадцять другого року, коли ми з чоловіком тут в Харкові, у нас була велика проблема, де взяти воду. Ми живемо в багатоповерхівці, і ми вийшли, в магази, магазини майже всі закриті були, а ТБ, там кілометрова черга вистояла відкриті, але не можна було купити води, її не було в Харкові. І ми тоді так двоє кажемо, от, треба приїжджати в приватний сектор, у них хоч своя вода. А тепер дивіться, в приватному секторі вся вода забруднена. Мені це взагалі, ем, цей екоцид по Харківщині вражає е, таким цинізмом, коли у нас дуже родючі землі, у нас е, завжди багато пшениці росло, і тепер частину Харківщини постійно, дистанційно засіють мінами, щоб земля не родила, воду е, фактично забруднюють. То цей екоцид з усіх сторін, знаєте, коли був Голодомор е, на Харківщині, він дуже жахливим катком прокотився, то знищували людей. А тепер знищують і людей, і саму природу, щоб просто випалити цю землю. І це дійсно екоцид, і, і, і поки що, що, що віддалено буде, побачимо, ну, але люди вже знають приблизно, що робити, воду питну купляють, воду розвозять, ну, така ситуація, на жаль.
І для всіх цієї бутильованої води, чи зараз в місті достатньо на прилавках магазинів питної води, чи люди відчувають певний брак води?
Ну, у нас так налаштовано, що в нас питну воду завжди розвозять. У нас в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році була е, катастрофа. І знову, коли розказую харків'янам, що Харків від катастрофи, від водної катастрофи врятувало НАТО, то деякі старушки кажуть, не може бути. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, коли в аварії на Диканівці, харків'яни старші це пам'ятають, коли питна вода змішалася з каналізаційними стоками. Я пам'ятаю, що люди в Харкові всі тоді в посадки ходили в туалети. І тоді вперше стали возити в таких бочках воду, тому що води не було, тому що каналізація змішана з водою. І тоді просто десь тиждень-два не знали, що робити. Насосом не могли відкачати це все. І НАТО вмішалося, і щоб не було катастрофи в місті-мільйоннику, привезли насос, яким це все зробили. Але якось ніхто в ЗМІ не тиражував, що нам НАТО допомогло. Але була така ситуація. І після тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року появився бізнес у Харкові, що в нас оті будки з питною водою з дуже глибоких скважин стоять майже в кожному мікрорайончику, і вода оця є. Тобто цей момент якби виявилось, що цей момент зараз якби допомагає харків'янам, і в принципі тут все нормально. Воду, воду питну можна купити, в принципі, нормально.
Пані Галино, ще хотіла би вас уточнити. Відомо, що внаслідок обстрілів регулярних по Харкову в одній зі станцій метрополітену почала протікати стеля. Е, і, власне, хотіла би вас розпитати, що зараз відбувається з ситуацією з станцією метрополітену «Спортивна», е, бо саме там почала протікати стеля після постійних російських обстрілів. Е, чи може бути таке, що доведеться, можливо, перекрити або за які, на якийсь час там закрити повністю цю станцію? Ну і загалом, е, що чувати по, по цій ситуації? Чи вже усунули цю проблему? Пані Галино, чи чуєте зараз нас? Так, зараз намагаємося відновити зв'язок з пані Галиною. Я просто додам, що харківський метрополітен повідомляв буквально кілька днів тому про те, що через постійні ракетні обстріли Харкова в місті відбуваються суви ґрунту, а в зв'язку з тим, що безпосередній близькості до станції метро «Спортивна» були неодноразові чисельні ракетні влучання, відбулося незначне протікання зі стелі станції. Йдеться у повідомленні харківського метрополітену. І, як зазначається, співробітники метрополітену виконують ремонтні роботи. Вони триватимуть виключно в нічний період доби, коли не відбувається перевезення пасажирів. Пані Галино, можемо вже повернути вас до нашого етеру. Я от, власне, прочитала повідомлення харківського метрополітену, що будуть тривати роботи в нічний період доби, щоб люди могли, я так розумію, в денний час доби користуватися нею.
Е, так, дякую. Е, це пересадкова станція на іншу лінію метро, там великий потік пасажирів. І поряд зі станцією метро «Спортивна» постійні були обстріли, вибухи, тому що бомбили постійно то стадіон «Металіст», він там знаходиться. І ця станція метро така патріотично красива здавна. Там вся стеля в жовто-блакитних таких полосах, вона дуже симпатична. Мені здається, що рашистів ще й це дуже вражало і, і дратувало, чому там рядом ще й бомбили. Ну, таке моє особисте враження. І на тій станції метро, коли були обстріли в двадцять другому році, навіть є фото такі в інтернеті, коли діти парти ставили, вони там займалися. Тобто дуже така гарна станція. Звісно, її ремонтуватимуть. Я скажу, що в Харкові велика дяка всім ремонтникам, всім комунальним службам. У нас все роблять дуже швидко. От просто вночі, коли треба, йдуть і роблять. І тут просто велика їм подяка за все.
Пані Галино, ще наостанок маємо дві хвилинки. Хотіла би з вами зачепити тему освіти, тому що ви і професор університету, так, і знаємо вже є рішення Кабміну про те, щоб інженерно-педагогічну академію Харкова об'єднати з Казарінським університетом е, разом. Хотіли би зрозуміти, яка реакція була педагогічного колективу щодо такого рішення і, власне, чи було якесь обговорення разом з міністерством, коли ухвалювали це рішення?
Ну, я працюю в іншому університеті. Дійсно, всі дізналися про рішення, що е, ну, в Харкові називається університет У З П І по давній назві, що цей інженерно-педагогічний університет об'єднують з Каразінським університетом. Пізніше появилася інформація, що сам колектив їхній не мав обговорення свого майбутнього, і це для них проблема. І це зараз проблема для дуже багатьох закладів вищої освіти. Я вам скажу ще паралельно, що не лише це в Харкові робиться, в Харкові ще й на обласному рівні теж ідуть, іде так звана оптимізація закладів освіти. І трошки загрозливо для мене, наприклад, виглядає ситуація, коли ми ще перед Новим роком займалися ситуацією, щоб ні, ні в якому разі не ліквідували ті ж самі дитячі садочки для дітей з вадами слуху і вадами зору, бо їм не хотіли давати фінансування. Вроді проблему вирішили, ні, знову цього тижня ця проблема постала. Тобто це якось, знаєте, одночасно на всіх рівнях іде оптимізація освітнього простору, її так називають. Але питання в тому, що це ріже долю людей і що треба дуже уважно до цього відноситися, особливо на нашій фронтовій території. Тут багато проблем, про це можна просто окрему передачу говорити. І ще б хотіла вам сказати про нашу територію, про декомунізацію трішечки. У нас
Пані Галино, на жаль, на жаль, зараз мусимо вже завершувати, тому що вже за п'ять секунд новини, але дякуємо вам і сподіваємося, в наступних наших етерах зможемо детальніше поговорити. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, була в етері «Еспресо».